Питання обмінів полоненими обговорить сьогодні у Туреччині президент Володимир Зеленський. Він прибув до країни з офіційним візитом напередодні ввечері і анонсував зустріч із президентом Реджепом Таїпом Ердоганом. Крім обмінів, ітиметься також про ситуацію в Україні, двосторонню співпрацю та продовольчу безпеку. А перші леді Олена Зеленська та Еміне Ердоган обговорять ще й освітні та культурні ініціативи. Нагадаю, до Туреччини Володимир Зеленський прибув з Об'єднаних Арабських Еміратів. Там у нього відбулися переговори з президентом Мохаммадом бін Заїдом Аль-Нагаяном. Головною темою зустрічі також було питання звільнення українських військовиків із російського полону. За посередництва цієї країни відбулося вже дванадцять обмінів. Говорили також про ситуацію на полі бою в Україні та про небезпеки співпраці Росії з Північною Кореєю та Іраном для всього світу. Український президент розповів колезі про нову програму «Продовольство з України», спрямовану на допомогу сирійському народу, і запросив Емірати підтримати її. А представники урядів двох країн підписали угоду про всеосяжне економічне партнерство між Києвом та Абу-Дабі. Документ максимально лібералізує доступ на ринок Об'єднаних Арабських Еміратів майже всіх українських товарів. Це така перша угода з однією з країн Затоки. Ніхто не нав'язуватиме Україні мирну угоду. Будь-яке рішення вона ухвалюватиме самостійно. Так про свій майбутній візит до Києва заявив спецпосланець президента США з питань українсько-російської російсько-української війни Кіт Келлог. Каже, Вашингтон докладає зусиль, щоби всадовити Київ і Москву за стіл переговорів, але про жоден примус не йдеться. Келлог наголосив, Володимир Зеленський – обраний лідер суверенної нації, тож і право на остаточне рішення за ним і за українцями. Нагадаю, до Києва Кіт Келлог прибуде зранку дев'ятнадцятого лютого і залишатиметься тут на три дні. Раніше президент Зеленський заявляв, сподівається, що представник Білого дому відвідає воїнів на лінії фронту.